Друзі, всім привіт! Сьогодні е, я запускаю нові спецсерії, в яких ми будемо розглядати не одну автомобіля, а будемо розглядати два автомобіля. Я їх буду коментувати, а ви, в свою чергу, будете в коментарях писати, яка вам найбільше до вподоби, яку би ви хотіли би отримати в свою колекцію. І сьогодні, можна сказати, такий перший випуск такої е, спецсерії, такого випуска з двома літерами V S. Я їх буду позначати літерами V S. Ми розглядаємо сьогодні автомобіль е, Lotus Sport Elise. Це такий старенький Lotus ще з тих часів вісімдесятих дев'яностих років. Так само я ще раз наголошу, що, по-моєму, ці всі старенькі автомобілі я колись бачив вже у фільмах з Жан-Клодом Ван Дамом, Сильвестром Сталлоне, з Арнольдом Шварценеггером. Десь вони мені вже мількали, такі машинки. Цю, звісно, в фільмах я не бачив, але це в нас Альфа Ромео, не знаю, Competition. Competition, не знаю правильно як, я англійською володію дуже погано. Тому, одним словом, Альфа Ромео і Lotus сьогодні у нас на обзорі. Розпаковка і зрівняння цих автомобілів. Ну що ж, що перше розпаковуємо? Давайте почнемо з Lotus. Білий автомобіль, зелена полоса. Диски так собі, я вам скажу. Простий сірий ободок. Е, є значок спереді. Це <laughs> машинка праворуля. З правої сторони руль. Ну, в цих лотосах, звісно, як в Ferrari, мотор знаходиться в задній частині. Тут пише Lotus Sport, там вихлопні труби, значок Hot Wheels, спойлер. Ну, ви все самі бачите. Якісно, в принципі, зроблено. Фари все є, розмітка. Ну, мені не дуже подобається сам такий дизайн старенький автомобіля спорткара. І дуже погані титанові диски, які, яких би зробили би якісь краще, то, то да, це було би, звісно, прикольніше. Ну, отакий в нас Lotus.
І тепер відкриємо Альфа Ромео. Відкриваємо. Відкриваємо Альфа Ромео. Прям, прям не хоче відкриватися вона. Боїться протистояння з Лотосом. От такі, ой-ой-ой, хороша деталізація фар. Прям дуже, прям дуже. Значок, дивіться, все якісно зроблено. Решетка радіатора, титанові диски такі сірі, металік, задні фари, значок, вихлопні труби. Ну, такий, типу, чорний салон. Прикольно. Я вам скажу, я би вже би віддав би перше місце цій машинці. От вона мені подобається. Така звичайна для повсякденного життя, без різних там надписів, без полосок. Е, тому, не знаю. Вам видніше. Що би ви взяли би, Lotus або Альфа Ромео. Зробимо їм ще такі невеличкі обзори з різних сторін, щоб ви під музичку кайфанули просто від цих тачок. І пишіть в коментах, кому ви віддаєте перше місце.